Усім доброго дня! Сьогодні я завітала в садовий центр Еліт Флора і хочу поділитися з вами, які там продаються кущі, квіти і які ціни. Так, дівчата, ось тут є Еліт Флора, садовий центр, і я сюди заходжу і інколи купляю саджанці. Ось так виглядає. Це садовий центр Еліт Флора. Ось тут я купляла свої клематиси. Колись я платила чотириста гривень, а зараз вони коштують шістсот гривень. Стільки їх тут є, і в такому вони вигляді. Так, продається ось такий міскантус сто шістдесят гривень. Тут є широкий вибір різних кущиків туй. Продаються деревовидні піони. Також от такі піони продаються. Спірея ось така продається дев'яносто п'ять гривень. Молодила різні двісті гривень. Ось така ялина коштує сто вісімдесят гривень. Іншого кольору ялина коштує теж сто вісімдесят гривень. І ще такого кольору є. І є більші ялини теж в таку ціну сто вісімдесят гривень. Тис коштує сто дев'яносто п'ять, ялівець сто шістдесят. Ось такі гортензії коштують чотириста гривень. І ось така назва. Ще є іншого кольору гортензії. Вони теж, напевно, чотириста гривень. Ось такі туї коштують триста двадцять гривень. Ось так вони виглядають. Такі самшити продаються у вигляді кулі.
Такі рослинки продаються. Тут ви можете знайти і великі саджанці в горшках. Ось. Дуже красиві. Подивіться, як це гарно зроблено. Красуні ялини. Не знаю, що це таке, дивіться. Красиво. І ось тут які красиві ялини. І зеленого кольору, і такого. І звичайні є, звичайного кольору. Ось такі сосни продаються. І менші. І ось такі великі. Такі гарні шишки мають. Треба дуже багато часу, щоб це все обійти. І ось такі красуні штамбові. Ціни не знаю, скільки це коштує. Ось такі є. Дуже гарно. І ось такі з маленькими шишками. Ось такі гортензії продаються великі, шістсот п'ятдесят гривень горшок. Є менші за чотириста п'ятдесят. Подивіться. Це вже перецвілі.
Так, і знову гортензії. Як бачимо, різні. О, азалія японіка. Так, такий барбарис Марія двісті двадцять гривень. Бруслина сто сорок гривень. Є барбариси ось такі ще за сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень цей барбарис. Кизильник коштує сто двадцять гривень, а я платила п'ятдесят гривень, трошки менший на ринку. Так, ось така ліщина продається, п'ятсот сімдесят гривень викручена. І фундук продається дев'ятсот гривень, в таких горшках. Не знаю, чому такий дорогий. Ось такий гібіскус шістсот п'ятдесят гривень. Подивіться, як дорого. Жасмин продається сто вісімдесят гривень. Екзохондра шістсот п'ятдесят гривень. Не знаю, що це таке є навіть. Це, що це є? Будлея продається, вже така досить велика. Але ціни я не знаю. Не видно, яка ціна. Так, пухироплідник двісті гривень коштує. Так, падуб Аляска сто п'ятдесят гривень. Теж я такої рослини не знаю. Іргу продають за двісті п'ятдесят гривень. Так, тут пухироплідник за двісті двадцять гривень. Це все пухироплідники, але різні.
сто двадцять гривень. Очиток сто п'ятдесят гривень. Армерія двісті сорок гривень ось в такому горшку. Я собі розмножила з насіння. Аюга двісті гривень. Флокси по двісті гривень. Лапчатка рожева сто вісімдесят гривень, я колись за сто купляла. І ще одна лапчатка теж сто вісімдесят гривень, іншого кольору, напевно. Так, і тут лапчатка теж інша. І усі вони по сто вісімдесят гривень. Бачите, є оранжева, це оранжева, а це рожева. Отак, спірея ось така, сто двадцять гривень. Ну, спірея непогана. Так, ще інша спірея сто шістдесят гривень. Біг Бенд сто двадцять гривень спірея. Бачите, спіреї є різні. І такі сто двадцять. Спірея Мерло Стар сто вісімдесят. Так, вейгели є. двісті гривень вейгела коштує ось така. Алсама. Навіть м'яту продають за сто двадцять гривень. Вишня. Ось така вишня сто вісімдесят гривень. Не знаю, що це за вишня. Так, і дерен сто вісімдесят, і є виноград двісті двадцять. Так, розмарин продають сто вісімдесят гривень. Ось в такому горшку. А хінецея White сто вісімдесят гривень. Також лаванду продають. Ось, подивіться, сто шістдесят гривень. Гераніум сто двадцять гривень. Лаванда ось така сто п'ятдесят гривень. І молодило двісті гривень.
Так, осока сто шістдесят гривень, барвінок Альба сто двадцять гривень, барвінок Марія сто двадцять гривень, такий ще барвінок сто двадцять гривень, ще такий барвінок є, і такий ще сто двадцять гривень. Так, остудник двісті гривень. Не знаю, що це таке. Це, напевно, щось ґрунтопокрівне. Очиток двісті гривень. Так, це що таке є? двісті гривень, ось така рослинка коштує. Ще такий очиток двісті гривень, чебрець двісті гривень. Сеслевія блискуча сто шістдесят гривень, гейхера двісті гривень. І ось такі магнолії різні продаються. Я тут купляла магнолії. Є великі, а є менші. Так, продається ожина, але продавець не знає, який це сорт, а коштує чотириста п'ятдесят гривень ось в такому вигляді. Подивіться, скільки її тут є. Вже такий гарний кущик, не знаю, чи це двохрічний, трьохрічний. Видно, що плодоносило. Ще ось тут продаються такі яблуні, бачите? Райські яблуні, напевно. Дивіться, як красиво. Такі маленькі яблуні. Ще продаються в таких горшках. Ось такі яблуні. Ось такі туї продаються на штамбі, як бачите. Отак називається.
Туї смарагд коштують тут двісті вісімдесят гривень, і вони такі досить великі, напевно, на метр двадцять. Такі ялівці я купляла, посадила собі біля гаража, і вони дуже гарно ростуть. Подивіться, піон Іто продається, Canary Brilliance. Ось так він виглядає. Так, і всім відомий піон Барцела, теж піон Іто. Зараз я продавця запитаю, скільки вони тут коштують. Так, і ще ось такі є. Ось такі є, подивіться, балеріна. Ось такий Old Rose Dandy. Так, це деревовидний піон. Ось такий. І такий червоного кольору. Так, дівчата, ось ці магнолії продані. Качечки, їжачки, жабки. сто шістдесят гривень ось такі хризантеми. Є жовтенькі. І ще тут продаються троянди, і троянди коштують двісті гривень. Є плетиста жовта і ще інші, але вибір невеликий. Ось. Ще така. Цей розсадник Еліт Флора знаходиться по трасі, якщо їхати з Городка у Львів. Ось бачите, на візитці все позначено, кого зацікавить. Ціни зараз досить дорогі, але, можливо, щось можна вибрати. Тому так було дуже шумно, тому що траса дуже близько.